Дякую, дорогі. Зазвичай я в таких випадках казав, що і дякую своєму побратиму Володимиру Гонському. Давайте йому подякуємо. Дороге товариство, шановна велика українська родина. Справді родина, бо Ті наші браття, вірмени, білоруси, поляки, всі, хто тут є, татари, ну можна всіх перелічувати. В ті хвилини, коли український народ і тут на Майдані, і ті, хто вже немічні, і дивиться нас на екранах телебачення, на інших площах і майданах, в силу обставин. Не обов'язково сьогодні мають бути тут, у Києві. Але сьогодні ми в своїх молитвах, в своїх помислах, здійнятих до небес, до нашої найкращої сотні, є дуже об'єднаними. Це ті хвилини, які беззастережно об'єднують. Кожного з нас по всій Україні. Ми справді я пригадую той момент, коли ми їх охрестили небесною сотнею. Я пам'ятаю той момент, коли одні з перших хлопців, які загинули, і першого, якого привезли сюди, на майдан Жизнєвського, етнічного білоруса. І ми думали, як це має відбуватися. Мені потім його друзі сказали, що він дуже любив пісню Плине Кача, бо там йдеться, що не знаю мамко, де опинюсь і хто ми буде яму брати. То ми з товаришами знайшли цю пісню. Я і не знав, що коли я цю пісню з хлопцями включив під час прощання Жизнявським, що ця пісня стане таким неофіційним гімном прощання всіх наших найкращих хлопців Небесної Сотні. Ви знаєте, що багато з тих хлопців. Були понад тих три місяці, яких ми з вами боролися. І багатьох з них я знав особисто за життя. Деякі з них були тут всього декілька днів або ба, навіть декілька годин, як це було з наймолодшим. Бо найстаршому було 73 наймолодшому 17. І той, що 17, не сказав батькам, а його серце рвалося, його душа рвалася боротися за Україну. Він прийшов сюди і за дві години отримав злу снайперську кулю ворога. Ми скажемо доля, це доля України. Багатостраждальної України через віки. Де саме на 23-му році Незалежності, наприкінці 13-го, початку, 14-го року, ми повстали перед, вер... перед великим вибором або здатися, розвернутися, стати далі байдужими, або змінити хід історії і свідомість українців на віки. Саме ці хлопці Небесної Сотні переломили свідомість українців. Вони почули ті постулати. І ті пророчі заповіді Тараса Шевченка, якого не випадково саме цього року, ми вшановуємо 200-річчя, все не випадково. З устами, словами на устах, вони летіли під ті кулі, бо вони почули, що треба бути небайдужими, що треба йти і виборювати. Свою волю, ось портрет переді мною Нігояна, який казав борітися поборити. І вони боролися, вони переломали в собі страх. Вони пішли на озброєного ворога, і вони зламали цей мур. Слава великим героям! Вони зламали цей мур і хід історії України. За подальшу долю, якого відповідальні саме ми, бо боротьба продовжується. Вчора одна з мам, нашого героя Андрія Мовчана, з яким я працював в театрі Франка, сказала: найболючіше буде для мене і для всіх мам, сестер, дітей тих загиблих, буде, коли це все буде намарно. Ми не можемо допустити. Бо там минулого разу казали, що не було крові, не було жертв. то воно так все відбулося. Тепер ми не маємо жодного неморального, ніякого права, бо ця, цей перелом дався нам великою, великою кров'ю, великими жертвами, в якому ми відповідальні за них. Мені вчора нагадали. Фразу, яка не знаю, звідки в мене взялася в ті хвилини, коли в один з моментів вже там біля стели, засновників Києва, я побачив наступ і просив хлопців, щоб вони не розверталися спиною, а дивилися ворогу в вічі, і він відступить, і так сталося. Російські ЗМІ перекрутило, казало, що я з автоматом стояв і наказував, щоб ніхто не розвертався і не йшов, бо інакше я розстріляю. Ні. Це було тільки слово прохання, благання, не знаю, що ще. Це було прохання і благання до тих, хто стояв в перших лініях, щоб не розверталися спиною, бо цього тільки чекали. І вони зробили це. Інші їх підтримали, і ми відбили цю атаку. А через день на ранок пішли туди вперед ті найкращі наші, які отримували кулі, але інші йшли натомість і не здавалися і йшли далі вперед. Це великі герої. Ми справді маємо мати і ту книжку, яку ми маємо в руках, і зараз хлопець представить її. Ми маємо мати достойний меморіальний комплекс. Який буде визначено всією громадою, це дуже важливо, щоб на ньому виховувалися наші діти, пращури, і щоб стискалося серце кожного, хто приїде з Європи і світу. Україна зараз є джерелом, порятунком всієї Європи, бо вона настільки жива, креативна, духовна. Чого зараз бракує в Європі? І навіть ті великі шовіністи дивуються, що ми такі незламні, що ми такі сильні. Вони думали, що ми просто порозбігаємося. Вони думали, що ми вагоні агонії якось будемо себе поводити в Криму. Вони чекали цього. Але це найкращі хлопці, які до останнього трималися там в Криму, попри всі накази. Слава тим воїнам славним, які показали Великий Дух! І я на минулому вічі казав, що Путін втретє програв. Програв простим командирам, офіцерам, мамчуру іншим. Програв, тому що вони не здалися, а в нього далі свої імперські зазіхання. Він програє рано чи пізно, бо ми великий український народ. Шановна громада! Цими днями 40 днів відбуваються заходи в Національній опері, реквієм, в Київській адміністрації, вчора в консерваторії, де продовжують перебувати наші сотні, де зараз іде таке спільне життя, життя військового часу і мирних буднів, в яких в нас має з'являтися та енергія. Ті думки відбудовувати Україну вже в іншому руслі, в ім'я наших славних хлопців-героїв. В ці хвилини, і я дякую за ініціативу харків'янці і львів'янці, де зараз відбувається такий великий флешмоб у всіх аеропортах України: в Донецьку, в Дніпропетровську, в Одесі. Харкові, у Львові, у Києві, в Борисполі в Жулянах, де музиканти зібралися: сотні музикантів, які присвячують оду до радості Бетховена, нашій сотні, присвячуючи сорока дням, і нашим прагненням бути повноцінним європейським народом, європейській родині, сколихнув світ. Ідея, ініціатива на привозі в Одесі під керівництвом Симфонічного оркестру Одеського, під керівництвом Хоберта Ерла здійснити цей флешмоб цього прекрасного твору. Європа дивиться і думає, звідки, звідки такі думки, звідки такий талант, звідки береться ця енергія у цього народу, який стільки втратив, який продовжує бути під тиском агресора. Але разом з цим продовжує жити і творити і любити. Тож, шановна громадо, живімо, пам'ятаємо. І кожен наш нащинок, і мій передусім, має бути відповідальним перед тією найкращою небесною сотнею. Герої не вмирають, це правда. А ми маємо жити. Усвідомлюючи, що кожен наш чинок має бути під їхнім пильним оком, усвідомлюючи, що в нас справді чи не остання можливість побудувати ту справжню соборну, велику українську державу з повагою одне до одного, з любов'ю одне до одного до всіх меншин, до всіх релігій, з толерантністю, з любов'ю до всіх мов, які тут є. З тим, що ми демонструємо, що в нас ментальність, де найголовнішим є людина, повага і любов одна до одного. Я люблю вас, дорогі мої рідні українці. Слава Україні і слава нашим героям! Герої не вмирають. Герої не вмирають. Слава Україні! Дякую! Власне, тут поруч є Роман Савчак, який ініціював, бо зараз дуже важливо, тоді, коли я говорив про кожного, кого привозили, не на всіх ще була інформація, хоч якась. І ми поспішно тільки дізнавалися ім'я і прізвище, і звідки дуже важливо, щоб про кожного хлопця знали більше. До мене приходять. Батьки, мами, з якими я спілкуюся, воно, можливо, навіть не по адресу, але вони знають мене, і я не можу їх не прийняти. І ми маємо думати, де треба вулицю назвати, де треба дошку в школі зробити, де треба допомогти їхнім родинам і мати в солідарні в цьому, де треба просто поговорити. Бо це був в неї один син. І вона каже, поговори зі мною. І їй стане легше. І більше їй нічого не треба. Ми маємо слухати їх, питати їх, що, як. І це буде найвища наша шана. Не ті компенсації, не ті гроші. Хоча вони також важливі. Але найважливіше це те, що ми продовжуємо бути із їхніми родинами. І з ними там у небесах. Дякую.